Хороший варіант машинки для стрижки для дому — це в нас бренд VGR V690. Ось така упаковка. Дуже цікавий дизайн. Значить, що в нас тут є? Сама машинка. Машинка акумуляторна, працює від акумулятора, може працювати від мережі. Хороший гострий ніж з нержавіючої сталі, можна промивати. І що цікаво, зверніть увагу, тут у нас вхід USB Type-C. Я вам скажу, зараз складно навіть хорошу машинку знайти з Type-C. Тільки-тільки їх недавно почали випускати, тому оця буде з Type-C. 899 гривень ціна. В комплект насадки 1, 2, вибачте, 3, 6, 9, 12. Стандартний комплект 3, 6, 9, 12. Пляшечка мастила, щітки є, кабель USB Type-C в комплект входить. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Такий пристрій працює як від акумулятора, так і може працювати від мережі. 150 хвилин час зарядки і може працювати від мережі. Також час зарядки акумулятора 1,5 години. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, гарантія рік. Будемо раді співпраці.